Доброго ранку, друзі. Понеділок, 23 червня. І це не вирок, це точка старту. І хоча світ не дає нам перепочити, цей день ваш. І ваш вибір зробити його порожнім або наповненим. Пам'ятайте, день не зобов'язаний бути легким, щоб бути хорошим, а новий тиждень – це нова глава, навіть якщо попередня була списана в корекцію. Вирівнюйтеся, заряджайтеся, відкривайтеся і гайда. Ми починаємо наш Р про ранок. І починаємо, як завжди, зі свят. Відкриває наш день Всесвітній день інформаторів. Якщо сьогодні вам хтось каже, я тобі цього не казав, але вважаємо це офіційне свято. Також сьогодні День Державної служби ООН, коли люди з іменами, як з роману, намагаються домовитися про світ. Вже за це можна святкувати. Ну і ще сьогодні день друкарської машинки. Якщо маєш таку вдома, просто поклади її на клавіатуру ноутбука, це як шапка на капюшон. Далі у нас Олімпійський день, якщо зранку встиг добігти до маршрутки, медаль твоя. А ще сьогодні день жінок в інженерії, бо хтось же мав порахувати, як не завалити світову економіку, і це, можливо, вона. Ну і завершує наш калейдоскоп свят День державної служби в Україні. Сьогодні всі, хто має печатку, можуть святкувати, а хто не має, отримати хоч якусь довідку. І одразу про іменини: Гнат, Денис, Дмитро, Захар, Макар, Микита, Микола, Павло, Петро і Олена. Тому сьогодні, якщо бачите когось із цим іменем, тисніть руку, кидайте мем або просто підморгніть. А тепер про цей день в історії України. 23 червня 1994 рік. Вперше відбувся прямий телеефір, де зустрілися всі кандидати в президенти України. У дебатах брали участь Бабич, Кравчук, Кучма, Лановий, Мороз, Плющ, Таланчук. Звучить як стартовий склад збірної сумнівів. Де тепер ці всі люди? Хто зна, але точно, якби переміг Плющ, то Піктолван став би національним брендом. Ну, а президентом став Леонід Кучма, ну і понеслось. І одразу про прикмети. Дощ до доброго врожаю і до вологих шкарпеток. Хмари після обіду до філософських роздумів. А якщо ввечері побачите веселку, загадайте бажання, навіть дурне, бо веселка не судить. Що сьогодні не можна робити? Сьогодні ніби День Святого Духа, тому не грубіть, навіть якщо хтось дуже хоче почути грубість, не лізьте у фізичну працю, святі не люблять зайвого пилу і не жалійтеся на понеділок, бо є в тижні ще й вівторок. Також не ховайте добрі слова, сьогодні вони як вітаміни. А тепер про те, що нам обіцяють зірки, це гороскоп для нас. Тож, Овен, вам сьогодні доведеться щось вирішувати швидко, але ви і так вирішуєте все швидко, тож будьте собою, тільки трохи уважніше. Телець, ваша впертість сьогодні нарешті зіграє за вас, але не забудьте, що можна й обійти, а не тільки пробивати. Близнюки, завал на думках, вимкніть сповіщення в голові хоча б на годину. Рак, ви сьогодні надто чутливі і це нормально, просто не беріть чужий біль на абонплату. Лев, хтось спробує вас обійти, не змагайтеся, просто станьте драконом, всі об'їдуть. Діва, сьогодні все піде не так, як ви хотіли, але якраз так, як буде правильно. Не чиніть опору, подякуйте хаосу. Терези, не зважуйте сьогодні все, просто виберіть і спробуйте. Не всі рішення на все життя. Скорпіон, вас спробують втягнути в чужі ігри. Ви можете сказати, мені не цікаво, і це буде ваше найкраще так. Стрілець, ви сьогодні ракетка, вибухова, але точна. Запустіть хоч одну свою ідею.
Козиріг, день буде спокійним, якщо ви вирішите усе зробити самі, делегуйте навіть чай. Водолій, сьогодні варто зробити щось неочікуване для себе. Хай це буде навіть нічого не робити. Ну і риби, з вами сьогодні поговорить людина, яку ви не чекаєте. Слухайте уважно, можливо, це знак або просто дивний збіг, але вартий уваги. По гороскопу це все, а тепер, друзі, як завжди, хотілося б поговорити про головне. Слухайте, ви не в минулому, ви не в майбутньому, ви в понеділку, тут і зараз. І хочеться вам того чи ні, життя знову відкрило для вас двері. Так, можливо, не з феєрверками, а з черговим ранковим дзвінком будильника, але ж це шанс, це можливість почати інакше. Сказати ні тому, що тягне назад, і так, тому що гріє зсередини. Понеділок не ворог, це чистий аркуш, без кавових плям, без чужих нотаток, без «ой, знову те саме». Тож використайте його, навіть якщо почнете з маленького кроку, він уже змінює напрям. Не чекайте ідеального моменту, створюйте його самі. Самі. Просто зараз. Ну, а я дякую вам за те, що ви були зі мною. Нагадуйте собі частіше, день не буде ідеальним ніколи, але він точно може бути вашим. Почуємося завтра у цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!